Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і саме сьогодні у нас дуже цікава новина є в шопі. Це, ви знаєте, не просто новий персонаж, або ці самі трофейні бокси, або якісь скінчики по знижкам і так далі. А, чи це просто нові скіни? Це не воно. Те, що нам треба, знаходиться далі. Перше, що ми бачимо, це золоті скіни. Ну, тут і золотий, і срібний за 17 500. Я хочу нагадати вам, що воно коштує трошки дорожче, в 50% дорожче. <laughs> Але тут скіни на Чарлі, на Тіка і на Чака, в принципі, ну, не хотілося б їх купувати. А далі те, що мені подобається. <laughs> По-перше, гіперка за 3000, а не за 5. Ще одна гіперка за 3, а не за 5. Два гаджета за 1000. Ще якийсь гаджет за 500 і джекпот 600 коїнів у мене випав. Це дуже-дуже непогано. Ну і ще 15 коїнів. Тому що я хочу сказати, не зря я збирав 24 тисячі коїнів, тому що прямо зараз я куплю просто. А, це на Джина, а це на Розу. Ой-ой-ой, значить, мені треба і Джина, і Розу прокачати. <laughs> Хорошо, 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 хорошо. Де моя Роза, де мій Джин? Роза вообще восьмого левела. Ладно, будемо докачувати її до 11-го. Що поробиш? І наступну надо Джина. Джина, Джина, Джина. Де ж ти є, братішка? Ой-ой, в мене на ньому що, прям вообще нема кубків? Ось він. Да, він у мене вообще не прокачаний по кубкам, у нього тупо ні чорта нема. Але що поробиш? Передайся трошки коїнів. Трошки! Я прокачав два бравлера, у мене було 23, стало 13. Ой, обалдеть. Да. Хотів кейс, звісно, прокачати, ну тепер не вийде. Но зато по скидці куплю гіперку, і це, в принципі, дуже даже непогано. Хай вона буде. Хай буде і на Розу гіперка. Можливо, колись же я цих бравлерів буду качати до 1000, правильно? Так, це в нас гаджет на РТ. А тут гаджета 2 на Боніка. Ну я би гаджет все одно на Боніка купував, правильно? А так, сразу 2, та й все. Та й париться не треба. От, бо на РТ, звісно, не знаю, теж куплю 500 коїнів, все на все. Коротше, я жертва знижок, я вам кажу. Я просто все купив. Я купив все. У мене 6 тисяч коїнів лишилося. 6 тисяч. Кстати, по поводу золотих скінів. От мені цікаво, Перл срібний 10 тисяч, а золотий, по ідеї, ще 20. Якщо я не помиляюсь. А тут, <clears throat> коротше, все менше, ніж за 20. Тому це дуже вигідно. А ми що будемо робити? Не зря я Джина купував, правильно? Давай візьмемо його і підемо качати. Тому що він у мене вже фуловий. Ну, звісно, фуловим його назвати складно. На ньому ні гаджета, ні чорта нема. Що в нас за мапа? Окей. Тут гаджет, звісно, якийсь треба йому. Гірчики і суперсилу, звісно. Бо гіперка це, звісно, хорошо, но якось слабовато. А на Розі?
А на Розі в мене просто тупо капець. Тоже ні чорта нема. Ну ладно, значить, ці персонажі далі <laughs> лягають в довгий нудний ящик, а мені по-хорошому, звісно, викачати до фула якогось персонажа, якого би я качав, я й не знаю. Мені кажеться, я можу дуже непогано качати мех. Вона в мене повністю вкачана, і вона дуже хорошо підходить для соло ігр, тому що вона, ну, прям крепка. У мене, типа, 7800 хп, потім в мене є ще друге життя, 7900 хп, і є ще друге життя. І в принципі, я б не. Ой-ой-ой, він мене почти вбив. Так, трошки треба підхилитися. Бо ну його в баню. А, цей через все дамаже, ти подиви. Цього драко, ну його в баню, так. Ульту нафармили, вже хорошо. Одна баночка у мене всього на всього, цього мені вообще недостатньо. Пішов я в центр Карла бити. Отако, просто всіх поз'їдати, хілку нажати, я вилічусь! Я буду жить! Я буду жить! Я буду жить! Боже, гаджет з хілкою просто імба. Ну, звісно, не прям конкретно, но все одно непогано. Пожить я пожив. Уже хорошо. Правда, мене тут дубасять просто з усіх сторін. Банок у мене, звісно, трошки є, але ні на кого я не можу напасти толково, тому що я, ну, повільний. Повільний, дуже повільний. Тому ми можемо посидіти, подумати, що нам потрібно зробити, і дочекатися якогось моменту. Так. Спайк провірив, типу нікого нема, але він мене міг побачити. А де він? Чорт його знає. Топ-4 у нас. По ідеї, я особо не переживаю, кубки я получу. <laughs> Все одно. Там ще десь Ларі бігає. Ага. Тут у нас Драко. Давай його позадовбуємо. Ульту я просадив. Ну, Драко, звісно, вбили, слава Богу. Так, слава Богу. У мене все вроді як хорошо. У мене аж 8 банок. Надо забити цього Ларі. А забити в мене його не вийде. Забити в мене його не вийде. У мене ще все погано. У мене все погано, мене з'їдять. Ой-ой-ой, трошки провтикався. Я була в мене гіперка, тоді треба було її якось активувати, якось нападати туди-сюди. Але, кстати, квести якісь виконую. Непогано, поїхали. Будемо потихеньку, помаленьку також викачувати мех до 1000, бо я хочу, щоб у мене була максимальна кількість бравлерів викачана на штуцер. Це буде максимально круто, це буде максимально класно, це буде максимально гарно і достойно, я би сказав. Там Брок, звісно, у нього купа всього. Поїхали сюди. Тут зараз трошечки поламаємо. Так, гаджета я то нажав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Отако.
Ну, а тут мене з'їли 100%. Ні, мене не з'їли! Я живу! <laughs> Обалдеть. Я не знаю, як я там жив. Я тупо не знаю, як я там вижив вообще. Той ще в крису взяв, по мені попав і капець мені. Ну, що ж поробиш? Кстати, не повезло мені, я там так хорошо жив, я й банки забрав багато. І те, і се, і короче. Капець, купа народу було. Добре, що я хоча б зайняв там шосте місце. Звісно, хотілося б п'яте, щоб ще вінстрік сохранився, те сохранилось. Дуже хотілося, ну що поробиш. Так, сразу гаджет вжимаю. Тебе добиваю і хілюся. Оце аби не гаджет, я би не вижив. Ну, я би, звісно, взірвався і його б надамажив і т.д. і т.п., но це трохи не то. Так, базу ми ульту качаємо, не сильно хочеться, ну, що поробиш. Отако просто ми база задовбуємо, і з-за цього база рубашить. Цю штуку ламаємо. Джей Йонг, у нього мало хп, ну він живе. У мене, кстати, він теж вже є, я на ньому навіть ще й не грав. Так, можемо сюди прийти. Там Перл тусить. У Перл, кстати, далі стріляє, чим я. Ну ми можемо його все одно позадовбувати, бо ульта в мене теж є. Так, там Шеллі щось тусить. Ну, Перла ми будемо ждати. Перла ми будемо ждати, а потім, якщо що, жить і жить. Отако ми його просто з'їдаємо і хілимося ще, само собою. Доходимо до топ-3. Ага! Топ-3, диви, що вона мені зробила! Так, ну вона вже, понятне діло, буде ждати. А потім йти на мене нападати. А мені просто треба ульту зарядити. Я як зарядю ульту, отако стану роботом, і в мене будуть всі шанси її з'їсти. Ну, звісно, не факт. Блін, оце погано. Да, ну тут я вже особо нічого не можу зробити, на жаль, но я старався. Але квести помаленьку виконуються, плюс я фармлю кубки, що саме хороше, в принципі, тут в цьому всьому ділі. Ну і квести, понятне діло, бо там ще й легендарний стардроп далі буде, мене вроді як 47 рівень, і мені до 50-го вообще рукою подати. Тому погнали далі. Я не знаю, ламати цю банку чи сразу на дві піти. Сразу на дві, напевно, піду. Це, звісно, є помилка. Хоча чого? Джекі втекла, і Джекі тікає далі. Так, Ель Прімо, примат! Ні, промахнувся ультою! Я догорю, я догорю. Так, я догорю. Я не догорів! Я живу! Воу-воу-воу-воу-воу-воу, хорошо, хілимся. Регенерація наше все. Поїхали далі. Так, опять Шеллі. Шеллі це є проблема. Ну, ми її трохи позадовбуємо, звісно.
Це що таке? Це хто? Я не знаю, хто це. Я не знаю, хто це просто. Це Бас? Мабуть, Бас. Да. Так, ну я з гіперкою, ти мене не проб'єш. Поїхали. Отако ми тебе просто з меча, ляпс! І все. Чи це з кулака, чи з чого то там робот дає. Нормально, і кубки йдуть, і кубки йдуть. До 600 треба добитись по-любому. А там далі буде видно. Фух, поїхали, поїхали. Let's go. Так, ворон. Ворон може бути проблемою, насправді. Бо я не повороткий, а ворон любить неповоротких бравлерів і любить їх виносити, чесно кажучи. Він дуже сильний проти них. Ну, ми будемо ходити просто ламати бочки. Що нам ще робити? По факту у нас більше і ідей нема ніяких. Так, ні, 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 бул! Ні, я не встиг стати роботом! Я не встиг ним стати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, погнали далі. Пізно гаджет, напевно, нажав, коли за гріфом біг. Трошки не дохилився, трошки те, трошки се, ну бул би мене все одно, напевно, з'їв би, звісно. Хоча, аби я гріфа перебив чисто роботом, а потім на булі я взірвався, дав йому ще пару плюх, то, можливо, у мене все було би, слава Богу. Но це далеко не факт. Так, я навіть не знаю, на кого напасти. Тут у всіх дуже багато всяких приколів. Так, мені би відійти з цього, зайняти нормальну позицію, наприклад, воно Емс з'їсти. Так, тут ще одна мех, але вона без обліка робота. Так, я всіх поз'їдав. Гаджет. Отако просто тебе. Бенц! Поняв, да? У мене 9 банок, у мене 8. 700, 8, 800, 8, 900. Так, я буду цього задовбувати. Привида? Я больно б'ю, дуже больно. Я ще й роботом щас стану, і мені вообще по кайфу. Там бул на відкритому пространстві ні чорта не зможе зробити. Правда, він хілиться, понятне діло, но. Тут ще є шейд, а я дуже сильно дамажу, я дуже сильний. У мене 20 тисяч хп, считай. Ну, 10 тут і 10 там. Я вообще крепкий перець, мені тупо по кайфу. Що ж ти не пішов його далі дубасити, га? Він доб'є його, він його захоче добити по-любому, тому що. Ну, а мені, бач, як проти нього тяжко. Мені проти нього вообще тяжко.
Но я його все одно якось перебив. Не знаю як, поняття не маю. Так, що в нас по квестам? Давай, по-перше, заберемо суперрарні стардропчики. 20 блінків ще, 39 кубків небагато, но 2600 досвіда. Оцього достатньо, щоб прокачати все до кінця і забрати хоч коїнів трошечки, а то в мене їх взагалі вже нема. Ну, плюс скінчики на шарфа. Це якісь галімі скіни на шарфа, вони мені не подобаються. Но кейс качається, і все, що мені потрібно, це тупо 2000 кредитів. Я думаю, що ми їх зможемо добити в наступному сезоні. Заберемо тайтл і легендарний стардропчик. З якого мені падає скін на Гавса. Кстати, непоганий, чуєш, я його даже одягну. А ми, короче, що будемо робити? Шурувати далі, бо нам треба 600 кубків на мех. А нам не хватає вроді 5, правильно? Такс. Нас заспавнило дуже близько до трьох банок. Ну, що робіть? Будемо їх ламати? Опа! Опа! Опа, ні! Ні! Ні, я чуть-чуть його не добив, він мене другий раз застанив. Ну, отак і проігруються кубки. Отак вони просто програються конкретно швидко. Ой-ой-ой, що робіть? Так, біта. Вона така швидка, вона мене то з'їдає. Блін, я думав, робот. Він крепкий капець. Я думав, він крепкий капець, а він мене так з'їдають швидко. Даже з хілкою, з усім підряд, все одно важко. Я в шоці. Так, тут Ель Прімо. Я то хілку прожав. Обалдеть, та диви, мене третій раз підряд вбивають на початку. Нє, народ, нє-нє-нє. Надо 600 кубків на мех. Це прям точно. Це прям факт, який потрібно нафармити, зробити. Тому що капець. Може бути капець. Так, Карл, спасибо за допомогу. Цьому має бути капець. Ну да, йому капець. Карла я би розвалив, конечно. Но Карл крепкий пацан. Він ще й капець достає, ти бачив? Інтоксикацію мені якусь накинув. Та ну те в баню, пішов я лучше по банки. Я особо не розстраюсь. Так, Емс, здорово. Отако ми те з'їдаємо. Я вообще проти якихось ботів попав, чи що, чорт його знає. Короче, ХП у мене купа, пішов я валити цього 8 біт, який не пойми як вообще сюди добрався. У нього дуже довга перезарядка. Але і достати я його не можу. <laughs> Він по мені не попадає. Ладно, 8 біт, поїхали. Да, це, звісно, таке діло. Но мені ще треба 4 кубка. У мене є, звісно, одна ідея, яку би я затестив, якщо зараз є дуелі. Я би поставив мех, я би поставив перла, і я би поставив, не знаю, наприклад, Грея, як варіант. Щоб затестити цей нюанс і затестити, наскільки вони сильні. Бо мех сильна, реально, в дуелях теж може бути дуже сильно.
Так, у Тари ми все відняли, у Тари ми все забрали. Надо пожить, бо може бути біда. Так, там воно двіжухи, диви які. Вона закидає прям мені це все. Ну, завдяки ульті ми її з'їдаємо, звісно. А я не знаю, що вона може мені зробити. Ну, взагалі, в цілому вбить вона мене то може. Но таке відчуття, що далі точно ні. Ну що ти, ну накинеш ти ульту. Ну летиш ти. Ну зламала ти там барикаду якусь. Ну то не є таке відчуття, наче проблема. От кейс ще й срібно, да? 120 хп. Oh my God. Забираємо. Пішли валити її. У мене є гіперка. Все, йди до мене. Хо-хо-хо, капець я її валю. Ну, і що ж ти зробиш? Ну, те, що ти дошла вообще до топ-2, це круто, питань нема. Но далі ти вже не дойдеш. Тобі прийшов гаплик, маленька. Отако просто. 607 кубків є. І, кстати, мех я прокачав. Непогано. 20 ігор виграв. Хоча виграв я більше 100%, просто <laughs> засчитав мені чогось тільки 20. Но, є у нас дуелі? Блін, нема дуелік, да? Де нема дуелік. Ну, нічого страшного, в принципі, ми зможемо наступний раз затестити цю імбу. А на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.